Лайфхаки з фізики, якими кожен може користуватися в себе вдома. Як ви могли помітити, впродовж всіх наших розмов фізика не тільки теорія й задачки. Фізика має прикладне значення не тільки для техніки, але й для нас з вами. Зараз ми розглянемо кілька простих ситуацій, коли знання з теоретичної прикладної фізики допоможе справитись із деякими щоденними проблемами. Перший лайфхак пов'язаний з термодинамікою та поведінкою рідин. Так, якщо ви випадково пролили воду чи несолодкий чай на підлогу, а витерти нічим, просто розітріть пляму так, щоб її площа збільшилась. Здавалось би, для чого робити ще більше безладу? Все просто. Рідина рано чи пізно висохне, а висихають рідини тому, що випаровуються. Отже, чим швидше рідина випарується, тим швидше висохне пляма. Пришвидшити випаровування можна або піднявши температуру рідини, що у випадку пролитої склянки води зробити складно, або збільшивши площу її поверхні. Звісно, цей трюк можна проводити тільки з речовинами, що не містять солодких сиропів, як от кола, чай з цукром, медом чи варенням. Також безслідно не висохне кава, а от несолодкий чай чи вода зникнуть. Другий лайфхак. Якщо ви завели кімнатні рослини, але доводиться покинути їх на довгий час без нагляду, то існує ймовірність, що вони висохнуть. Якщо йдеться не про кактуси, звісно. Щоб цього уникнути, поруч з горщиком можемо поставити банку з водою, а в неї помістити один край шматка тканини, інший край покладіть навколо стебла рослини. Якщо рівень води в банці буде вищим, ніж край тканини в вазоні, то вода зможе без проблем підніматись вгору із банки і опускатись до рослини. Все це завдяки капілярному ефекту, в якому капілярами служать проміжки між волокнами тканини. Процес контрольований, тому ризику залити рослини нема. Так, якщо земля навколо волога, то вода перестане підніматись по тканині. На цьому ефекті багато людей навіть намагались побудувати вічний двигун. Але варто пам'ятати, що вічних двигунів не існує, а якщо рівень води буде нижче, ніж кінець тканини у вазонку, то вода не буде підніматись. Використовувати це також можна, якщо вам доводиться мити підлогу чи будь-яку іншу поверхню. Якщо залишаєте вологу тканину у воді, стежте, щоб край тканини, який звисає назовні, був розташований вище, ніж рівень води в ній. Так навколо посудини не утвориться калюжа. Третій лайфхак. Якщо ви намагалися охолодити пляшку якогось напою, то знаєте, що це непросте завдання. Але і тут термодинаміка нас рятує. Обгорніть пляшку, вологу серветку чи папір і покладіть цей згорток в морозилку. З поверхні пляшки буде весь час випаровуватись вода. Для цього потрібно брати тепло звідкись. В морозильній камері теплу взятись ніде, крім самої ж пляшки. З поверхні завжди буде випаровуватися вода. Наприклад, ми це відчуваємо, якщо помиємо руки, але не витримо їх.
Четверта порада. Варто пам'ятати, що більш холодні речовини зазвичай більш важкі. Це значить, що якщо ви хочете набрати ванну, але не впевнені, що вода із крану буде постійної температури, як це часто буває, то краще спочатку набирати гарячу воду, а потім холодну. Якщо зробити навпаки, ви отримаєте холодну воду на дні і гарячу на поверхні. Не найприємніша ванна. А от в зворотньому випадку холодна вода буде опускатись на дно, забираючи тепло у гаряче і так перемішуючись з нею. Те саме відбувається і в холодильних сумках, тому варто класти холодильні елементи на продукти, а не під ними, щоб довше зберегти їх холодними. П'ятий лайфхак теж про рідини. Якщо ваш чай або кава зранку надто гарячі, то кілька столових ложок в чашці швидко переберуть тепло на себе. Так ви зможете сміливо пити чай, що швидко вистиг. Шостий лайфхак може врятувати вам життя в грозу. Всі ви знаєте правило «не стій в грозу під деревом». Але чому? Тому що блискавки найчастіше б'ють в найвищий об'єкт в окрузі. Дуже часто дерево. Струм, який потрапить у дерево, легко пошириться по вологій землі і може вдарити і вас. Зі схожої причини не варто розмовляти у сильну грозу на вулиці по телефону, адже електроприлади також можуть притягувати блискавки. Для повної безпеки в грозу краще ходити маленькими кроками. Так, якщо поруч буде йти струм, то напруга між вашими ногами буде невеликою, а отже і менш небезпечною для вас. Також пам'ятайте, що від ударів струму м'язи скорочуються, тому ніколи не доторкайтесь до електроприладів долонею. Якщо це потрібно, доторкайтесь до поверхонь тильним боком руки, а краще сухою дерев'яною лінійкою чи палицею. Сьомий лайфхак. Якщо у ваших газованих напоях забагато піни, то спробуйте перед тим, як наливати їх, змочити стінки склянки. Так бульбашки не зможуть залишатись на стінках, адже на них не буде дрібних частинок, потрібних для них. Також пам'ятайте, що перед відкриттям пляшки не варто її трусити, а також спочатку краще трохи привідкрити пляшку і почекати, поки вона перестане шипіти. Так, тиск всередині пляшки змінюватиметься повільно, а отже і бульбашки формуватимуться повільніше. Восьмий лайфхак. Іноді потрібно примусити воду кипіти швидше. Так, якщо ви захочете швидше зварити картоплю, то в кастрюлю можна кинути шматочок масла. Так вода отримуватиме більше тепла, швидше кипітиме, а отже і готуватиме їжу. Дев'ята порада. Під час готування їжі також пам'ятайте про те, що різні матеріали нагріваються по-різному. Метали нагріваються швидко, тому з них роблять кастрюлі і сковорідки, а от дерево і кераміка нагріваються повільно. Тому, якщо хочете доторкнутися до чогось гарячого, то обгорніть предмет тканину.
Десятий лайфхак. Літо скоро, а отже скоро і гаряче сонце. Пам'ятайте, що засмагнути можна не тільки під прямим промінням, а й в тіні, за склом, під водою і навіть вдома. Тому, якщо маєте чутливу до опіків шкіру, то користуйтеся сонцезахисним кремом кілька разів на день, навіть якщо залишаєтесь за склом. А якщо хочете позасмагати, то це найбезпечніше робити в тіні. 11-й лайфхак знову повертає нас на кухню. Якщо ви варите пасту чи грієте молоко, то якщо прикрити кастрюлю кришкою, з-під неї потече густа піна, яка не тільки забруднить плиту, а може й загасить вогонь на газових плитах. Щоб цього не сталося, зверху кастрюлі можна покласти дерев'яну ложку. Так піна не підніматиметься. А якщо кришку таки треба закрити, то на дно кастрюлі треба помістити перевернуту тарілочку. 12-та порада уже для ванни. Часто після душу в ванні неможливо користуватись дзеркалом, і це дуже незручно. Простий спосіб позбутись незручності – вирівняти температуру повітря і дзеркала. Конденсат на поверхнях утворюється тому, що вони холодніші, ніж повітря, а отже навколо них повітря може втримати менше води. Якщо розігріти дзеркало феном або облаштувати якісний відвід повітря з ванної, то конденсат на дзеркалі не збиратиметься. 13-й лайфхак знову про ванну. Іноді наш одяг дуже мнеться, і прасувати його нема ні часу, ні бажання. Тоді, після гарячого душу, можна залишити сорочку або піджак в ванні. Вода з пари обтяжить складки і так розпрямить одяг. За схожим принципом працюють парові праски, хоч у них водяна пара набагато гарячіша. Тому таке прасування пройде швидше, ніж наш фокус з душем. І наостанок, 14-й лайфхак. Дуже довго болючим питанням для нас було те, чому наші навушники і інші тонкі кабелі заплутаються в кишенях. І над цим питанням ламали собі голови багато фізиків і математиків. Нескладені навушники будуть заплутуватись через порушення в симетрії їхньої форми. В складеному ж вигляді вони формують надто тугі петлі, всередину яких можуть потрапити кінці навушників, від чого і утворюються вузли. Щоб уникнути цього, варто використати більш стабільну фігуру для складання – вісімку. Пам'ятайте, що всі сьогоднішні лайфхаки, пов'язані з високими температурами та гострими об'єктами, треба перевіряти в присутності батьків. Фізика має в собі ще багато таємниць і лайфхаків. Не бійтесь шукати, пробувати і експериментувати, щоб знайти відповіді на свої питання.
Що ж, і давайте з вами перевіримо один лайфхак. Потрібно взяти навушники. Можете їх зараз скласти, а, наприклад, завтра перевірити, або через декілька, там через 2 години, перевірити, чи дійсно вони працюють. Для цього ви берете, ось я взяв свої навушники, вам потрібно їх скрутити Як звичайно, у кільце. Так, це добре. Ось я їх скручую кільце. Ось зараз, ось у мене є кільце. Але насправді таке кільце, воно не є дуже стійким з точки зору порушень симетрії. Насправді воно, хоча здається, що це ж коло, воно є симетричне у всіх напрямках, насправді порушити симетрію такої структури достатньо просто, тому можуть заплутатись у вас крайні частини і будуть створюватись вузли, а якщо ви зробите вісімку, ось так, як зробив її я, ось, то така структура, вона довше зможе пролежати без вузлів і навіть у кармані. Тому це таким лайфхаком я користуюсь вже декілька років. І дійсно він є дуже добрим, тому що в такому вигляді навушники, вони дійсно заплутуються набагато менше. Ви можете використовувати якісь інші засоби, наприклад, є спеціальні коробочки, де можна тримати свої навушники, але якщо у вас її немає, чи ви не хочете кожного разу їх так складати, можете згортати у кільце, а далі робити вісімку. Що ж, це був наш такий сьогодні експеримент. Насправді, сьогодні їх не було, тому що у нас є аж 14 лайфхаків, кожен із яких ви можете перевірити. На домашнє завдання у вас буде саме перевірити ці лайфхаки. Ви зможете подивитись, чи працюють вони, чи ні.